На сьогоднішній день. На сьогоднішній день, ти розумієш, є от у мене особисто, у мене є на бумазі виписано те, що треба зробити, припустимо, те, що, те, що можна зробити, і те, що є необхідним зробити на сьогоднішній день там в наших умовах. Що є кричущим і що є для держави. Формування громадянського суспільства, формування громадських організацій, розвиток цих громадських організацій. Зробити так, щоб вплив цих громадських організацій був офігенний.
Ой.
Зробити так, щоб е- вплив профспілкових організацій був дуже суттєвим. Це особливо треба зробити.
От що таке громадянське суспільство? Ну, яке воно має кардинальну відмінність від, від звичайного суспільства?
Е- воно є звичайним суспільством. А це і є звичайне суспільство. Це є звичайним суспільством, просто це, це є те суспільство, де коли вийшли люди на вулиці, до них прислухаються. Коли вийшла профспілкова організація, коли не вистачає зарплати, як в Європі, сто п'ятдесят євро, їм не доплачують, вони вийшли, спалили пару машин, зробили заворушення на вулиці.
Ой, спалити пару машин — це все,
Вибачте, такого в Україні ні разу не було і не буде на сьогоднішній день, але таке треба було б зробити. Я не закликаю ні до яких там кримінальних діянь, ні до чого. Вадь, питання в іншому. Питання в тому, щоб показати, що тут є профспілковий орган, і він бореться за своїх людей. У нас на сьогоднішній день профспілки борються за власність, за переділ землі, за санаторії, за Крим, але, але, не за, але не за права робітників, які є членами профспілки.
але не за справжні цінності.
Я як член профспілки, вибачте, я як член профспілки на роботі. У мене п'ятнадцять гривень щомісячно забирають внески профспілкової організації. У мене питання, куди йдуть ці гроші? Якщо не борються за мої права.
Ой. Ну, п'ятнадцять гривень — це невеликі гроші.
А десять тисяч робітників, десять тисяч працівників, порахуй.
Ну, звичайно.
п'ятнадцять тисяч. Щомісячно. Порахуй. З десяти тисяч. І при цьому, і при цьому отримати до Нового року двадцять п'ять гривень доплати до зарплати від профспілкового органу. Розумієш, що це таке? Куди йде решта грошей? Куди йде решта коштів? Куди вони йдуть? Скажи мені.
Ой, решта коштів, все, звичайно, розграбовується. Ну,
От, от, от і те саме. Розумієш, що я згоден як працівник давати і двадцять п'ять гривень щомісячно, мені не шкода. Але справа в тому, щоб, щоб я на завтрашній день був захищений соціально, не тільки я, і всі працівники. Щоб ми на завтрашній день за ці кошти вийшли на вулиці і сказали: хлопці, да ми тут є. Да ми тут є, ми можемо боротися за свої права. От і все. Профспілковий орган створюється для того, щоб боротися за права працівників.